Атмосферний тиск. Під час уроку ви дізнаєтесь про існування повітряної оболонки Землі атмосфери, про тиск, який створює атмосфера, а саме атмосферний тиск, про причини виникнення атмосферного тиску, про вимірювання атмосферного тиску та про прилади для вимірювання атмосферного тиску, значення результати вимірювання атмосферного тиску. Життєвого досвіду уроків природознавства та географії ви вже знаєте про те, що наша планета Земля оточена повітряною оболонкою атмосферою.
Хотя воздух и невидим, он всегда окружает нас. Сила гравитации притягивает атмосферу к Земле. Верхние слои атмосферы сжимают нижние, а те, в свою очередь, давят на те, что лежат под ними. Так и возникает атмосферное давление.
Но сейчас-то мы под крышей, на нас же ничего не давит.
Воздух – это газ, а давление, производимое на жидкости и газы, передается в любую точку одинаково во всех направлениях. Чтобы это понять, проведем небольшой опыт. Наполним обыкновенный стакан до краев водой. Накроем его листком бумаги. Плотно прикрыв его рукой, перевернем бумагой вниз. Осторожно уберем руку, держа стакан за дно. Вода не выливается. Почему это происходит? Воду удерживает давление воздуха, которое, как мы уже говорили, распространяется во все стороны одинаково. Значит, и вверх тоже. Бумага же служит только для того, чтобы поверхность воды оставалась совершенно ровной.
Природа атмосферного тиску. Причина виникнення атмосферного тиску – це безладний, хаотичний рух молекул газів, з яких складається атмосфера. Атмосферний тиск має ту ж природу, що й тиск газу в закритій посудині. Непроникні стінки посудини заміняє сила тяжіння планети, яка утримує молекули від розлітання. Рухаючись, молекули газу, з яких складається атмосфера, стикаються з твердим тілом і створюють на нього тиск. Проблема вимірювання атмосферного тиску є дуже актуальною, оскільки до цього процесу не можна застосовувати формули, які стосуються рідини або твердого тіла. Зміна густини повітря з висотою і навіть при зміні погоди та температури робить практично неможливим розрахунок такого тиску. Тому залишається єдиний спосіб прямого вимірювання тиску, який здійснюється спеціальними приладами.
Історія вимірювання атмосферного тиску. Одним із епізодів, які привели до вимірювання атмосферного тиску, був такий. Флорентійські майстри не змогли виготовити насоси, які піднімали воду з глибини більшої десяти метрів. Вони звернулися до учня Галілея Еванджеліста Торрічеллі, який досить успішно дослідив проблему, встановивши, що атмосферний тиск має певне значення, коли вода не може піднятися вище десяти метрів.
Досліди спростували твердження давньогрецького вченого Арістотеля, що природа не терпить пустоти. Це вважалося незаперечним більше двох тисяч років. Еванджеліста Торрічеллі назавжди увійшов в історію фізики як людина, яка вперше довела існування атмосферного тиску та сконструювала перший барометр. Еванджеліста Торрічеллі народився у Фаенце у тисяча шістсот восьмому році в родині ткача Гаспаре Торрічеллі та був найстаршим з трьох синів. Батьки виявили талант еванджеліста до наук, але, маючи недостатньо грошей, підтримали хлопця лише тим, що довірили його дядькові монаху. У тисяча шістсот двадцять четвертому році еванджеліста вступив до єзуїтського коледжу. За два роки навчання Торрічеллі зарекомендував себе талановитим учнем. Дядько доклав усіх зусиль, щоб його небіж продовжив навчання у Бендетто Кастеллі, також члена ордена Камальдулів, відомого викладача в університеті Сапієнца. Фінансовий стан Торрічеллі не дозволяв йому навчатися в університеті, тому він на основі особистої домовленості двох монахів у вигляді плати за навчання протягом шести років виконував обов'язки секретаря Кастеллі. У вересні тисяча шістсот тридцять другого року трапилася подія, що вплинула на подальше життя еванджеліста. Його патрон отримав лист від Галілео Галілея. Оскільки Кастеллі був відсутній у Римі на той час, великому Галілею відповів Торрічеллі і разом із запрошеннями з приводу відсутності Кастеллі вислав Галілео власні математичні праці. У тисяча шістсот сорок першому році Торрічеллі закінчив більшу частину праці «Опера Геометрика». У другій з трьох частин цієї книги «De Motu Gravium» Торрічеллі розвинув дослідження параболічного руху знарядів, розпочаті Галілеєм. Зараз це добре відомі теореми балістики. Свою працю він показав Кастеллі. Той прийшов у захоплення, і у квітні тисяча шістсот сорок першого року копія рукопису була доставлена Галілею в Арчетрі із пропозицією взяти еванжелісту у помічники. Торрічеллі переїхав до Арчетрі, де разом із Вінченцо Вівіані допомагав Галілео до самої смерті вченого. Він досліджував тривимірні фігури, отримані внаслідок обертання правильного багатокутника навколо осі симетрії, а також сформулював закон витікання рідини крізь вузький отвір у відкритій посудині. Ця формула Торрічеллі стала однією з основних формул гідродинаміки.
При спорудженні фонтанів у Флоренції виявилося, що вода в насосах не підіймається вище тридцяти чотирьох футів. Звернулися за допомогою до старезного Галілея. Той пожартував, що, можливо, на цій висоті природа припиняє боятися пустоти, але все ж таки запропонував розібратися у цьому своїм учням. Торічеллі та Вівіані провели у лабораторії дослід із ртуттю. Осмислюючи результати експерименту, Торічеллі зробив два висновки. Перший – простір у трубці над ртуттю пустий, пізніше його назвуть Торічеллевою пустотою. Другий – ртуть не виливається з трубки назад до посудини, тому що атмосферне повітря тисне на поверхню ртуті у посудині. З цього випливало, що повітря має вагу. Це твердження здавалося настільки неймовірним, що не одразу було прийнято вченими того часу. Проте пустота стала об'єктом досліджень. Врешті-решт це призвело до її практичного використання. З цього досліду Торічеллі народилися барометр та наукова метеорологія. До того ж Торічеллі вважається першим, хто пояснив вітер різницею атмосферного тиску. У січні тисяча шістсот сорок другого року, після смерті Галілео, Торічеллі був призначений придворним математиком великого герцога Тосканського Фердинанду другого. Його фінансове становище змінилося. Еванжеліста виготовляв лінзи та оптичні прилади. Великий герцог добре платив за цю роботу. У тисяча шістсот сорок шостому році вчений виготовив лінзу діаметром вісімдесят три міліметри, яку й понині відносять до класу сучасної точної оптики. Хоча Торічеллі так і не розкрив свій секрет та не опублікував жодної праці з оптики, вважають, що він помітив кільця Ньютона та використовував їх для оцінки якості поверхні, що обробляються. Але коли Торічеллі помер, офіційному винахіднику цих кілець Ісааку Ньютону було тільки п'ять років. Окрім виготовлення зорових труб та телескопів, Торічеллі конструював мікроскопи. У жовтні тисяча шістсот сорок сьомого року Торічеллі помер від тифу у віці тридцяти дев'яти років. Більша частина його наукових праць не збереглася, тому що за життя вчений видав лише одну з них. Деякі з рукописів Торічеллі загубилися, і тільки у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, майже через триста років після смерті вченого, матеріал, що зберігся, був виданий у формі зібрання творів у чотирьох томах.
Магдебурзькі півкулі. Ще одним підтвердженням існування атмосферного тиску стали знамениті досліди з магдебурзькими півкулями.
Жители Магдебурга, что в Саксонии, очень любили свой город и страстно желали, чтобы молва о нем разнеслась по всему свету. А надежды свои они связывали с новым бургомистром Отто фон Герике. Уж он-то придумает, как прославить город. Недаром к его советам прислушиваются генералы и даже короли. Только одно возмущало горожан. Уж больно много времени тратил Герике на науку. Ну какой от нее прок?
Считаете науку скучным и пустяшным делом? Что ж, попробую устроить спектакль и разубедить вас, скептики. Бургомистр обещал показать невиданный фокус. На площадь вынесли небольшой медный шар, примерно тридцать пять сантиметров в диаметре, с краником на боку. Для начала Герике продемонстрировал, что шар состоит из двух половинок, и одна легко отделяется от другой. Никаких крепежных элементов нет. А затем взял кольцо, сшитое из кожи, и опустил в чан с расплавленным воском. Кожаную прокладку бургомистр положил между двумя полушариями и, скрепив две половинки, откачал из шара весь воздух насосом. А затем вызвал на площадь двух добровольцев и предложил разомкнуть полушарие. Не получается? Эй, есть тут кто посильнее? Тоже не можете? А если попробовать растащить их парой лошадей? Не удается? Добавим в упряжь еще пару лошадок, потом еще пару и еще. Что за чудеса? Горожане не верили своим глазам. И только когда в упряжку встало шестнадцать лошадей, две половинки наконец-то оторвались друг от друга. Конечно, этот опыт фон Герике придумал вовсе не для того, чтобы развлечь горожан. Так он хотел доказать, что воздух имеет свой вес и давит им, причем с огромной силой. И мой эксперимент этому подтверждение. Пока воздух был внутри шара, его давление компенсировало наружное, и две половинки спокойно распадались. Но как только воздух откачали, давить изнутри уже было нечему, а вот давление атмосферы снаружи осталось. Вот это давление и сжало две половинки с такой силой.
Атмосферний тиск. Якщо обчислити тиск стовпа ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів, то ми отримаємо, що нормальний атмосферний тиск буде дорівнювати сто одна ціла три десятих кілопаскаль. Тобто один міліметр ртутного столба дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаль.
Евангеліста Торрічеллі помітив, що тиск повітря змінюється перед зміною погоди. У зв'язку з цим були виготовлені перші прилади для вимірювання атмосферного тиску – барометри, які дозволяли вимірювати атмосферний тиск і передбачати погоду. Перші барометри були ртутними. Прикріпивши до ртути трубки з ртуттю в досліди Торрічеллі вертикальну шкалу, можна отримати найпростіший прилад для вимірювання атмосферного тиску – ртутний барометр. Але такий прилад має ряд недоліків: громіздкий, великі розміри, крихкий, скло легко б'ється, пари ртуті отруйні. Барометр анероїд. В практиці для вимірювання атмосферного тиску використовують металевий барометр, який називають анероїдом. Анероїд в перекладі грецькою безрідинний. Так барометр називають тому, що він не містить рідини. Знання атмосферного тиску дуже важливо для передбачення погоди на найближчі дні, так як атмосферного тиску пов'язане зі зміною погоди. Барометр – необхідний прилад для метеорологічних досліджень. Для реєстрації зміни атмосферного тиску протягом доби застосовують барографи. Барограф – це прилад для безперервного запису зміни атмосферного тиску. Складається з приймальної частини, передавального механізму, з'єднаного з пером, та барабани зі стрічкою, які обертаються за допомогою годинкового механізму. Розрізняють в залежності від принципу дії анероїдний та ртутні. Альтиметр – висотомір. Використовується у літальних апаратах для вимірювання висоту підйому або висоти над рівнем моря. Поширена форма барометра анероїд, що працює за принципом призначення різниці тиску повітря на різній висоті. При невеликих підйомах в середньому на кожні дванадцять метрів підйому тиск зменшується на один міліметр ртутного стовпа. Пам'ятаємо, що один міліметр дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Знаючи залежність тиску від висоти, можна за зміною показів барометра визначити висоту підняття над рівнем моря. Анероїди, які мають шкалу для вимірювання висоту підняття, називають висотомірами, альтиметрами. Їх застосовують в авіації та при підйомах в гори.